Народ, доброго ранку, 3 лютого, понеділок. А це означає, що хтось зараз намагається повернутися у робочий ритм, а хтось у реальність після вихідних. До нового року залишилося 332 дні, тож якщо ви відкладали грандіозні плани на з понеділка, ось він і настав. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І робимо це, як завжди, вітаючи всіх зі святами, з якими, ну, по-перше, сьогодні день годування птахів, отже, нагадування, що навіть голуби на площі міста їдять краще, ніж деякі студенти. Ну а ще сьогодні день жінки-лікаря. Дякуємо всім, хто лікує, рятує і терпить пацієнтів, які гуглили свої симптоми перед візитом. Також сьогодні Всесвітній день боротьби з ненормативною лексикою, тож підбираємо слова акуратно. І нарешті Всесвітній день вільного кохання. Відмінний привід нагадати, що любов – це перш за все свобода, а ще відповідальність, якщо що. По святах це все, що по іменинниках. Вчора був один Василь, сьогодні в нього вечірка. Окрім нього, другий день поспіль вітаємо Володимира, Ганну, Івана, Михайла, Миколу, Павла, Романа, Семена та Тимофія. Вам всім побажання, нехай день буде легшим, ніж ранок понеділка. Ну а тепер прогноз погоди. Сьогодні погода вирішила бути мінімалістичною, не сильно холодно, не сильно тепло, не сильно зрозуміло. Якщо небо без хмар, значить весна буде ранньою, а якщо з хмарами, то весна теж буде, просто трохи пізніше. Що не можна сьогодні робити? Сьогодні не можна брати і давати гроші в борг, тож якщо хтось попросить, просто скажіть, що Всесвіт заборонив. Також не варто носити чорне, бо можна накликати неприємності. Краще яскраві кольори, тоді хоча б настрій не буде похмурим. Ну і ще важливий пункт – не можна лаятися. У Всесвітній день боротьби з лайкою це навіть логічно. Ну а тепер довгоочікувана багатьма рубрика «Гороскоп». Тож починаємо. Овен. Сьогодні у вас може виникнути відчуття, ніби ви заходите в кімнату і забуваєте, навіщо прийшли. Не переживайте, це просто день, коли важливе знайдеться випадково. Телець, вам здається, що ви все контролюєте, але сьогодні щось зламає ваші плани, і це буде навіть краще, ніж ви могли придумати самі. Близнюки, є відчуття, ніби у вашій голові живе маленький аналітик, який усе прораховує. Сьогодні він вирішить піти у відпустку, тому приймайте рішення інтуїтивно, може вийти щось цікаве. Рак, сьогодні вас можуть вразити речі, на які ви раніше навіть не звертали увагу. Це ніби дивитися на старе фото і раптом побачити деталь, яку ніколи не помічали. Лев, уявіть, що ви актор, який раптово вийшов на сцену без сценарію. Ваше завдання сьогодні імпровізувати, і, можливо, це буде одна з найкращих ролей у вашому житті. Діва, вам може здатися, що світ сьогодні несправедливий і не грає за правилами. Але хто сказав, що ви не можете встановлювати ці правила? Терези, якщо ви чекали якийсь знак, щоб нарешті щось зробити, ось він. Ні, серйозно, це не метафора, просто почніть робити це.
Скорпіон, ви сьогодні як детектив, який випадково натрапив на загадковий слід. Чи варто йти за ним? Так, якщо готові побачити щось несподіване. Стрілець, вас може оточувати відчуття, ніби всі щось від вас чекають. Запитайте себе, а що якщо ви нічого не винні? Козеріг, ви звикли, що кожне рішення має наслідки, але сьогодні можна дозволити собі один необдуманий крок. Раптом це відкриє нові двері. Водолій, є моменти, коли логіка не допомагає. Сьогодні саме такий день. Дозвольте собі не шукати сенс у кожному слові. Ну і риби. Іноді найкращий спосіб розібратися в ситуації – перестати намагатися її розібрати. Просто спостерігайте, відповідь з'явиться сама по собі. Ось такий от гороскоп. А тепер під завершення хотілося б сказати наступне. Понеділок. Це слово звучить так, ніби хтось потайки вдарив вас будильником по голові. Але давайте подивимося на нього інакше. Це не просто перший день тижня, це чистий аркуш. Це нова сторінка, ще одна спроба. Це день, коли ви вирішуєте продовжувати стояти на місці чи нарешті рушити вперед. Всі кажуть, понеділок – важкий день. А хто взагалі це вирішив? Ми? Люди, які самі собі вигадали, що життя поділене на будні й вихідні? А що, якщо цей понеділок саме той день, коли ви почнете те, що давно відкладали? Що, якщо саме сьогодні ви зробите перший крок до того, щоб не просто жити, а кайфувати від кожного дня? Ми всі знаємо, що світ належить тим, хто не боїться починати спочатку, хто не чекає натхнення, а сам його створює, хто розуміє, що завтра – це пастка, а сьогодні єдиний шанс. Так що вибір за вами. Ви можете знову сказати «ех, понеділок», і нічого не зміниться. Або можете сказати «це мій шанс», і тоді зміниться все. Рішення просте, і воно тільки за вами. Друзі, ось таким вийшов цей понеділок зі святами, заборонами та новими можливостями. Бажаю вам дня без запізнень, без нервів і без ще 5 хвилин зранку. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте годувати птахів. Вони ж теж хочуть почати тиждень з повним шлунком. Бережіть себе і тих, кого любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!